Значить, поки йде оце е, відключення своєї гітари, зараз іде підключення інших гітар. Ми хочемо, щоб все-таки якось у нас оплесків було побільше, тому що сьогодні день нафтової промисловості міста Долина і не тільки нашого міста, тому що ви знаєте, що багато є міст, які дарують нам що? Можливість їздити на наших транспортах, а це означає нафта, бензина і все, що горить. Зараз на сцені, давайте вже по традиції на сцені. Та, то вже, то вже такі бувалі хлопці знають, що таке гітари, знають, що таке сцена, знають, що таке, коли сліплять прямо в око тобі тими фонарями, що нічого не видно. Готові, хлопці, так? Да? Ще йде, ще йде підготовка. А я тим часом скажу, що сьогодні на вас ще чекає команда «Край неба», команда «Флі». Після е, рокової частини сьогоднішнього свята на вас чекає свято електронної музики. Я знаю, що є багато прихильників, які зараз знаходяться на майданчику. Друзі мої, чекайте і все буде добре. Ну і для тих, хто не знає, хто сьогодні говорить в мікрофон, в куртці так змерзло. Говорун ем сі ваш земляк. Друзі мої, ми вас любимо, обожнюємо. І сьогодні справді той день, коли ми можемо щось вам файне показати. Значить, лідер команди «Спалах ночі» Проців Ігор. Оцей хлопець, який підняв тільки що руку. Його рідний брат Проців Віталій, ударники. Звісно, що пацан закрив кепкою очі, не хоче показувати їх на люди. Роп'яник Юрій, бас-гітара. Ну і цей чувак теж в кепці, але з червоною гітарою. Карчак Андрій. Разом це все команда «Спалах ночі».
Добрий вечір, люди! Браво, тут бачу дуже багато знайомих облич сьогодні, походив по долині, так подивився. Дуже, дуже приємно бачити багато своїх друзів і недругів також. Святкуйте, друзі, святкуйте, для вас група «Спалах ночі», місто Долина!
Мені не потрібен цей біль, мені так спокійно без нього, хоч очі відкриті мої, та я вже не бачу нікого, а ти повернулася в ніч, ти мені наче привид безодні, а ти завжди дивишся вниз, а очі холодні, холодні. Мені не треба днів, мені не треба снів, мені так треба бути тут, щоб бачити тебе, пробачити тебе, з тобою розділяти біль. Біль. Почуєш цей крик зі сторони, неначе у вогні палаєш. Ці крики не мені, допоможи мені. Ти не сподівалась на біль, ти не покладалась на долю, а ти спокій крала чужий, а ти не давала спокою, розірву весь світ на шматки, а моє прокляття не зникне, і знов піде все навпаки, ніколи мій більше не зникне. Мені не треба днів, мені не треба снів, мені так треба бути тут, щоб бачити тебе, пробачити тебе, тобою розділяти біль. Почуєш свій крик зі сторони, неначе у вогні палаєш. Ці крики не мені, допоможи мені. Почуєш свій крик зі сторони, неначе у вогні палаєш. Ці крики не мені, допоможи мені.
Гей! Гей!
О, тепер чути, що долина гуляє. Щиро вітаємо всіх з Днем міста!
Не прості слова, намагайся жити. Чуєш ти моя, я з тобою не хворіти. Я не маю сил, не знаю, що зі мною. Ти будеш не моя, ти геть підеш, я за тобою. І ти мені пробачиш знов, я знов і знов тебе знайшов. Забудь, забудь свої слова, ти зникло без тебе, нічого без тебе нема. Ні, не треба більше ні, не хочу більше ні, не йти. Ні, не треба більше ні, не хочу більше ні, не йти. А хочеш зникну я, пробач, так буде краще. Ти будеш не моя, мені без тебе буде важче. Зруйноване життя, без тебе тут без боя. Ти будеш не моя, для мене дійсно холодна. І ти мені пробачиш знову, я знов і знову тебе знайшов. Забудь, забудь свої слова, ти зникло без тебе, нічого без тебе нема. Ні, не треба більше ні, не хочу більше ні, не йти. Ні, не треба більше ні, не хочу більше ні, не йти.
Ти моя безсоння неприкаяна моя душа, ти моя безсоння неприкаяна моя душа, ти моя безсоння неприкаяна моя душа, ти моя безсоння неприкаяна моя душа! Дуже дякуємо, я сподіваюсь, нікому дощ не заважає відпочивати на повну силу. Поїхали! Мені не треба більше слів про нас з тобою, ні, я звик до болі і брехні, а ти живеш мені. Ти зникла, як зникає тінь, під сонце південь, ти отруїла мою кров, любов, а я до тебе йшов. Як чую, ти за мною йдеш, я тікаю знову, знову я благаю, відпусти, я палю всі мости. Ти плачеш, але твоя біль спрямована в мій бік, ти найпідступніша створіння, а я лиш твоя І остання наша сама свіжа пісенька називається «Де ти є?». Де є твої сили, що покинули тебе? Де є вони полетіли, не сховатися ніде. Ти один навколо, лише на війна. Ти один позаду, побілізала. Ти не віриш більше так. Де поділись люди, що рятують від розвалу? Просто вони Вже забули, ти кричиш, не чують зала. Ти один навколо, лише одна пітьма. Ти один позаду, тобі лизала. Ти не віриш більше сам. Де ти є, ти не бачиш нікого, вийди нарешті з пітьми. Вийди воюй, вийди бийся до смерті, хоч ти не хочеш війни. Ти ще хочеш жити, та немає більше сил. Де є вони полетіли, ти, на жаль, не маєш крил, бо ти один навколо, лише одна пітьма. Ти один позаду, тобі лизала. Ти не віриш більше сам. Де ти є, ти не бачиш нікого, вийди нарешті з пітьми. Вийди, воюй, вийди, бийся до смерті, хоч ти не хочеш війни. Дуже дякуємо, Долина! Слухайте завжди якісну українську музику, це все, що хоче вам побажати гурт «Спалах ночі».